Як ви уявляєте роботу фондової біржі сьогодні? Можливо, ви собі уявляєте кадри із фільмів Уолл-стріт, коли чоловіки в костюмах, повна зала людей, телефони неупинно дзвонять, хтось кричить «купую», хтось кричить «продаю». Таке відчуття, що в одному приміщенні вирішується економіка всього світу. Але насправді на сьогодні біржа – це ваш телефон в кишені. Один дотик, і ви можете відкрити угоду, відправити свої двадцять доларів працювати на Apple, Nestle чи будь-яку іншу компанію в іншому кінці планети. Замість паперових квитанцій – миттєві сповіщення. Питання тільки в тому, навіщо взагалі потрібні біржі, як вони з'явилися і чому так багато, а не одна світова на всіх. Заварюйте чай і давайте розкладемо історію фінансових ринків по поличкам. Обіцяю, буде цікаво. Почнемо з простого. Що таке біржа? Біржа – це організований ринок, де покупці та продавці зустрічаються для торгівлі цінними паперами, акціями, облігаціями, ф'ючерсами, активами та опціонами. Біржі надають платформу для здійснення угод між учасниками ринку, забезпечують прозорість цін і сприяють ефективному ціноутворенню. Головна цінність біржі – довіра та правила гри, стандартизовані контракти, зрозумілі процедури розрахунків, публічні ціни і арбітраж, що не дає ринкам зависати. Сьогодні це очевидно, але колись торгівля була хаотичною. Каравани, базари, ярмарки раз на рік, готівка, ризики пограбувань і обману. Перенесімося у тринадцяте-чотирнадцяте століття. Європа вибухає торгівлею, зростають міста, прокладаються нові шляхи, купці везуть спеції, шовк, хутро, метали, вовну. Важливу роль відіграють ярмарки. Шампані у Франції, великі торгові з'їзди, куди з'їжджаються купці з усієї Європи. Там не лише продавали товари, а й розв'язували фінансові питання, формулювали борги, міняли валюту, укладали угоди на майбутнє. Щоб менше важити золото і срібло, бо це ризиковано, виникають векселі – це боргові папери, які дозволяють переказувати гроші з міста в місто без фізичного перевезення монет. Будуються мережі контор, через які ці розрахунки відбуваються. Поступово з'являються постійні місця зустрічі покупців, де торгують не епізодично, а щоденно. Венеція збирає торгівців на Ріальто, у Генуї формується ринок державного боргу. У Фландрії, в Брюгге, торгівці збираються біля будинку родини Ван де Бурс. Кажуть, саме від цього прізвища походить слово біржа. Наступний стрибок – Антверпен, тисяча п'ятсот тридцять перший рік. Тут відкривають першу спеціально збудовану біржу, будівлю для міжнародної торгівлі, де зустрічаються купці, міняли, страхувальники, обговорюють ціни на зерно, спеції, вовну, укладають угоди на поставку через сезон.
По суті, це прообраз ф'ючерсів. Страхуються ризики морських перевезень. Але найгучніший історичний крок – це Амстердам і тисяча шістсот другий рік. Голландська Ост-Індська компанія стає першим по-справжньому акціонерним підприємством, яке випускає торгові ліквідні акції. Чому це революція? До того інвестиції у великі експедиції були точковими, короткостроковими. Складались кошти на один рейс, потім розходилися. Ост-Індська компанія збирала постійний капітал, а інвестори можуть продавати свої частки іншим. Так народжується вторинний ринок, можливість вийти з інвестицій, не чекаючи ліквідації компанії. Поруч виникає проблема в постійному місці торгівлі. Так, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році в Амстердамі відкривають будівлю біржі, там, де щодня сходяться купці, маклери та спекулянти. Тут уже енергія не ярмарку, а щоденного ринку з новинами, чутками, аналітикою, першими короткими позиціями. Торговець Ісаак Лемер спробує шортити паперами Ост-Індської компанії. Зверніть увагу, як технологія обліку підштовхує ринок. Подвійний запис у бухгалтерії робить фінанси прозорішими. Інвестори краще розуміють, що купують, які потоки грошей йдуть у компанії, як оцінювати ризики. Коли з'являються цифри і звітність, з'являється і довіра – паливо для великих ринків. Далі хвиля докочується до Лондона. Спочатку акціями та деривативами, облігаціями торгують у кав'ярнях. Це було у сімнадцятому столітті. Тут формуються професійні спільноти брокерів, звідси росте Лондонська фондова біржа. Аналогічні процеси йдуть у Парижі, Гамбурзі, Ліоні. Кожне велике торгове місто, порт чи фінансовий центр тягнеться до свого організаційного майданчика. Логічне питання. Якщо мета об'єднати покупців і продавців, чому ми не маємо однієї світової біржі? По-перше, треба враховувати суверенітет і право. Правила корпоративної звітності, податків, захист інвесторів, банківські норми різні у кожній країні. По-друге, валюти і розрахунки. Хтось працює в євро, хтось в доларах чи в єнах. Різні системи клірингу і депозитарії. По-третє, часові пояси. Інвестори торгують тоді, коли їм зручно, тож ринки Азії, Європи, Америки живуть у різні години. По-четверте, спеціалізація. Товарно-сирйові біржі, зерно, метали, нафта мають інші стандарти, ніж фондові біржі, акції, облігації. А деривативи ще додають свої вимоги до маржі, клірінгу та ризик-менеджменту. По-п'яте, конкуренція. Різні біржі змагаються за лістинг компаній і за якість торгів, нижчі комісії, кращі технології, більша ліквідність. У підсумку виникає екосистема ринків, пов'язаних між собою. І це працює краще, ніж монополія.
Від криків просто купити чи продати на паркеті ринку перейдуть до електронних книг заявок, від локальних будівель до глобальних мереж. Але фундамент, який ми бачимо вже в тринадцятому-сімнадцятому столітті, не змінився. Біржа – це місце ціноутворення, ліквідності та довіри. Вона зводить багатьох продавців і покупців, робить ціни публічними і дозволяє виходити і входити в позиції, страхувати ризики, будувати великі підприємства завдяки капіталу інвесторів. І тепер, коли ми відкриваємо додаток на телефоні та одним натиском купуємо частинку глобальної компанії, пам'ятайте, за цією магією в один дотик століття людських домовленостей, винаходів і правил. Від ярмарку в Шампані до акцій Ост-Індської компанії, від Антверпена до кав'ярень Лондона. Все це кроки того, що будь-яка людина могла перетворити заощаджені двадцять доларів на інвестицію. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році з'явився один із перших і найвідоміших фондових індексів – Dow Jones. Ідея була проста. Замість того, щоб стежити за сотнями і тисячами акцій, можна було взяти набір відомих великих компаній, вимірювати їх середній стан і таким чином отримувати барометр економіки. Фондовий індекс – це скупчення багатьох акцій компаній, об'єднаних в певну групу. Він показує, як у середньому почувається ринок або конкретний сектор. Які наразі найвідоміші фондові індекси? Dow Jones, створений у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, став першим індексом, який відображає стан американської промисловості. На початку до нього входило лише дванадцять компаній, а сьогодні тридцять найпотужніших гігантів США. Якщо Dow Jones зростає, значить промисловість розвивається впевнено. S and P п'ятсот з'явився пізніше. Це вже п'ятсот три компанії з найбільшою капіталізацією США. Кожна з них має вагу пропорційно своїй вартості. Тобто Apple чи Microsoft впливають на індекс сильніше, ніж невеликі корпорації. Саме тому S and P п'ятсот вважається найоб'єктивнішим показником стану американського ринку. NASDAQ сто, у свою чергу, об'єднує сто найбільших технологічних компаній від Tesla до Nvidia. І саме він став символом нової епохи, епохи інновацій, коли технології рухають ринок швидше, ніж заводи чи нафтопереробка. Індекси дали інвесторам не просто зручність. Коли ви бачите, що S and P п'ятсот впав на один відсоток, ви відразу розумієте, у США панує обережність або страх. Якщо NASDAQ росте, технології знов набирають обертів.
Це універсальна мова фінансів. Згодом з індексів виросли індексні фонди, E T F, пенсійні накопичення. Тобто все, через що сьогодні звичайна людина може інвестувати без потреби самостійно вибирати сотні компаній. Та ринок – це не лише акції. Є ще одна біржа, про яку мало хто навіть замислюється – це валютна біржа. І саме вона впливає на все, що ми купуємо, продаємо, експортуємо і навіть тримаємо у гаманці. Після Другої світової війни світова економіка лежала в руїнах. Європа відновлювалася, США стали головним кредитором і лідером. І щоб стабілізувати фінансову систему, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було підписано Бреттон-Вудську угоду. Згідно з нею, валюти різних країн були прив'язані до долара, а долар до золота. тридцять п'ять доларів дорівнювали одній унції золота. Так з'явився золотий стандарт. Простіше кажучи, скільки золота в державі, стільки коштує її валюта. Це давало стабільність, але створювало обмеження. Якщо країна хотіла надрукувати більше грошей, вона мала мати під це золото. Система працювала певний час, але з розвитком торгівлі і накопичення доларових резервів інші країни почали розуміти, що США фізично не мають стільки золота, щоб покрити всі долари в обігу. І ось у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році історичний момент. Президент заявляє, що США припиняють обмін долара на золото. Фактично це означало кінець золотого стандарту. Відтепер курс кожної валюти визначався не фіксованим співвідношенням, а ринком, попитом і пропозицією, довірою до економіки країни, станом експорту, процентними ставками тощо. Через кілька років, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, формується нова система. Forex. Forex Exchange Market – міжнародний ринок обміну, де банки, компанії та інвестори можуть купувати і продавати гроші так само, як і товари. І це революція. Тепер не золото визначає вартість валюти, а сама сила економіки. Як працює Forex? Якщо спростити, гроші стали товаром, який купують і продають за гроші. Компанії, банки, уряди купують валюту, щоб розвивати виробництво, імпорт, інвестиції. Винагорода за такий товар – це відсотки, який отримує продавець. На ринку Forex, як і в обмінному пункті, валюти можна міняти одна на одну. Тільки замість касира потужна глобальна мережа банків і брокерів, які щосекунди здійснюють угоди на трильйони доларів. Цей ринок найбільший в світі. Щоденний обсяг торгів перевищує сім трильйонів доларів. Принцип простий. Одна валюта дешевша, інша дорожча. Якщо економіка Європи слабшає, то євро падає проти долара.
Якщо в Японії підвищують ставки, єна може зростати. Це як баланс на вагах, тільки в реальному часі і в масштабі всього світу. Брокери тут виконують роль посередників. Звичайна людина не може торгувати з великими банками, тому брокер надає доступ до ринку, через нього відкривають угоди, відстежується котирування, виставляються угоди та контролюються ризики. Саме брокер гарантує, що ваш ордер на купівлю або продаж євро, фунта чи франка буде виконано миттєво. Сьогодні ж завдяки технологіям Forex перейшов у смартфон. Те, що колись було доступно лише банкірам у Лондоні чи Нью-Йорку, тепер у вас в кишені. Ви можете бачити курси валют в реальному часі, ставити ордери, аналізувати графіки, навчитися торгівлі. І все це у кілька кліків. Чому це важливо? На перший погляд, здається, фондові індекси – це про акції, Forex – це про валюту. Але насправді це частина одного світу. Коли індекси падають, інвестори шукають тихі гавані, наприклад, долар або золото. Коли ринок оптимістичний, капітал іде в акції, технології, ризиковані активи. Тобто фондовий ринок і валютний ринок постійно взаємодіють. Вони як дві сторони однієї монети. Одна відображає настрій економіки, інша – її силу. Сьогодні інвестор може обрати купити частинку індексів, акцію окремої компанії, валюти чи навіть криптовалюту. І головне, усе це стало доступним будь-кому, хто має смартфон і бажання розібратися. Але важливо пам'ятати, за цими можливостями стоять знання. Біржа не казино, а система правил. І щоб не бути серед тих, хто ставить на удачу, варто розуміти, як працюють індекси, як рухаються валюти, як відсоткові ставки впливають на ваш гаманець. Бо як тільки ви починаєте бачити закономірності, фінансовий світ перестає здаватися хаотичним. Якщо вам все ж таки цікаво розібратися, як працює фінансовий світ, запрошую вас на мій курс, який називається «Інвестиції і трейдинг від А до Я». На курсі ви розберетеся, як працює фундаментальний аналіз, технічний аналіз, як це все поєднувати для того, щоб ваші угоди були прибутковими. Я не обіцяю вам золоті гори, але гарантую, що ви точно розберетеся з тим, як працює цей фінансовий світ. В описі під цим відео я залишаю вам анкету перед записом. Я особисто вам зателефоную, розкажу всі деталі, і у вас буде можливість отримати найнижчу можливу ціну для проходження цього курсу навчання. Підсумуємо, сьогодні ринки – це жива екосистема. Індекси показують здоров'я економіки, акції дають частку у бізнесі, валюти відображають сили держав, Брокери відкривають двері для всіх, хто хоче торгувати, незалежності від розміру вашого капіталу. І все це доступно прямо з вашого телефону. Те, що колись потребувало мільйони і особистого доступу до бірж, тепер відкривається за кілька кліків. І я закликаю вас цікавитись цією темою, бо інвестиції – це ключ до збільшення вашого доходу, незалежності від вашої основної роботи чи сімейного статусу. Це саме той інструмент, який дозволяє подолати фінансову стелю. Тільки від вас залежить, ви будете навчатися і вкладати у себе та свій добробут, чи просто чекати на кращі часи. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було цікавим, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, про що ви хочете, щоб я зняла наступний випуск.